Привіт-привіт, мої дорогі тільці! Давайте дізнаємо ваш таропрогноз на серпень місяць. А якась людина буде в вашому житті, яка буде вас оберігати від якихось мілких таких проблем, а, якимись мудрими порадами, розмовами. От зверніть увагу на цю людину, старша за вас, можливо, чоловік. Так. Наступна колода карт, тільці, серпень і перша карта для вас. О, це ви, королева Пентаклів. А, жінка земної стихії, розумна, спокійна, виважена, фінансово орієнтована, господиня. Так, давайте ще подивимось. П'ятірка. Буде голова забита якимись думками. А чому у когось краще, а у мене ось так? А, а чому ось той в ресурсі, а у мене щось не таке? Будете от самі собі забивати голову і дивитися, як у когось, а, і не цінувати, як то кажуть, що у вас є. Тому потрібно цінувати те, що є, і не дивитись на когось, тільки на себе. Так, дев'ятка. Дев'ятка каже про те, що ви будете відстоювати свої кордони, свою думку, свої переконання, і у вас це класно вийде. Бачите, у вас тут найбільший жезл, найпалаючий і такий впевнений вигляд, у вас все вийде. Також ця карта може означати за кордон. Це у нас, бачите, кордони. Можливо, ви будете збиратись за кордон, можливо, у вас буде щось не виходити, ну, от щось таке. Але тут, оскільки випали ви, все залежить тільки від вас, не від якихось обставин, а тільки від того, що ви самі вирішите. Розумієте, самі собі надумали, самі собі вирі... ну, можете придумати проблему. Хоча найбільший жезл, так, і думки, і ось це все ви можете самі контролювати. Тому не забивайте голову дурницями, якщо щось вирішили, йдіть до цієї цілі, і у вас все вийде. Так, їдемо далі. Наступна колода карт.
Сімка. Сімка каже про те, що у вас є якась мрія, і ви просто нічого не бачите навкруги, а думаєте тільки про цей якийсь об'єкт. Тому карта говорить про відпочинок, медитацію, не думати тільки про ту ціль, все у вас буде. От, але потрібно абстрагуватись від неї, залишити і відпочити, помедитувати, ось так якось провести більш духовно цей час. Сімка чаш – це у нас чаші, це почуття. Наповніть свій внутрішній світ гармонією. І тоді побачите, як все зміниться навколо. Карта підвішений. Знову ж таки каже, потрібно взяти паузу, нікуди не спішити, знову ж таки, відпочити. Не потрібно от кудись їхати, рватись. Це період паузи. Тому що якщо ви будете швидко щось робити, своє задумане, нічого з того хорошого не вийде. Двійка. Після того, як ви перечекаєте, у вас буде вибір. Так? Двійка – це завжди вибір, куди вкласти свої ресурси, куди вкласти свою творчість, своє натхнення, себе, який там шлях обрати в житті, до прикладу. І ви будете обирати цей ресурс. Можливо, хочете залишитись, можливо, захочете поїхати кудись. Але у вас буде ось такий момент вибору. Можливо, люди, які навколо вас, допоможуть вам з тим вибором, але б я більш радила а, довіритись своїй внутрішній інтуїції. І, можливо, не виставляти це так на показ. Довіритись собі і е, йти туди, куди вас кличе серце. І зараз ми подивимося, які двері для тільців відкриються в серпні. Вікно можливостей.
Сімка чаш. Знову, бачите? Ну, просто інша колода карт. Бачите, і сімка чаші у нас чаші. Ну, клас. Карта знову вам каже про відпочинок. Бачите, можливо, ви живете в якомусь світі ілюзій. А, потрібно поспати, якщо ви дуже перевтомилися. Відпочити, знайти оту свою мрію, до якої ви йдете, і відпочити. Вам, у вас дуже-дуже, бачите, багато думок. Потрібна якась концентрація. Можливо, поїдьте на відпочиночок, на ретрит якийсь. Так, перше, що треба, відпочити. Далі. Карта Маг. І тоді у вас все вийде. Маг каже, що все в ваших руках тепер, да, після відпочиночку. У вас є і ресурси, і гроші, і відчуття, знаєте, що хочете, ідеї є. І тоді можете рухатись вперед з ясним планом. Чітко ви собі можете його прописати. Я хочу те-то, те-то, те-то. Я можу для цього зробити те-то, те-то, те-то. От. І рухатись вперед. Всесвіт буде на вашому боці. І які двері ще у нас відкриються? Шістка чаш. Каже, що чудово провести його з близькими, рідними, з дітьми, ем, побути в місцях свого дитинства, в батьківському домі, можливо, прогулятись по тих вулицях, де ви грали, коли були маленькі. Ось так от. Класна карта. Так, а тепер дізнаємося, що ангели вам порадять тільці на серпень. Радість. Радость – это высшая форма энергии, это волшебное ощущение, что для вас нет ничего невозможного. Источник радости в жизни – это те дары, которые вы получаете от нее каждое мгновение. Радость позволяет вам создавать для себя самое светлое и настоящее будущее. Цінуйте кожну мить, радійте кожній миті і наповнюйте своє серце радістю. І рухайтесь вперед. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!